І всім привіт! З вами тільки влоги. І сьогодні я хочу поговорити з вами на одну дуже, дуже класну тему. Вот. Тут, ну, тут ангелик, якщо щось, так, для фону, бо я не знаю, який фон буду знімати. Що ви чуєте ту штуку, то вітер. Сьогодні, що я хочу дати вам пропозицію. Це моє перше відео. Якщо це відео набирає 3 лайка до 3 години дня, 15:00, то я тоді випускаю дуже класні відоси. Не про себе, а про футболістів. Тако набираємо 3 лайка, і тоді я вам покажу, як ті відоси будуть виглядати. Все. З вами був Дімон Влог. З вами були тільки влоги. Всім пока, пока, пока. До нових зустрічей.